Колишня киянка, 25-річна Тетяна Колесникова, мешкає у сан франциско Це улюблене місто зірок Голівуду та генієв силіконової долини. Проте шанси знайти тут щирого турботливого хлопця, за яким, як за кам'яною стіною, дорівнюють нулю. Таня переконана, що такі є лише в Україні, тому вона з нетерпінням чекає на приїзд п'яти чоловіків, які заради американської красуні. Подолали понад 10 тисяч кілометрів. Як справжня жінка, Тетяна не поїхала до аеропорту зустрічати хлопців. Першим з ними познайомиться і її брат на сімейному советі. Ми що ковілісторіб сьогодні стрічу я дуже важливо, щоб брат був як мужчина перво познайомся з мужчинами. Я підготував... маленький плакат, чтобы они меня могли узнать. Хотелось бы узнать, что там, как Саша увидит, как он почувствует их. Я никого из них не знаю, не знаю, что они себя представляют. Посмотрим. Здравствуйте, это мы к вам приехали, не? Привет. Привет. Они не, очень высокие. Я их сразу узнал, когда, когда увидел, из толпы они выделялись. Украинские парни. Серед п'яти чоловіків, що приїхали до Тетяни, є її колишній однокласник, який приїхав сказати те, що не встиг десять років тому. Сергій Розінов це Серега, це Серега мої маківський друг. с ним школи в школі вместе. Я довго на це рішався. Вже в принципі готовий був розказати о своїх чувствах, коли я вже созрел. Таня подошла и сказала, что она уезжает в Америку. Узнает ли она во мне того мальчика. Мне кажется, я все тот же Сережа. Может быть, это судьба. Клас! Супер! Владимир. Саша. Дуже приємно. Я Танин брат. Коли я побачив його, я зрозумів, що можливо дівчина, до якої я приїхав, може бути не дуже гарна. Низенький, маленький. Приготові вам сюрприз Кейбл Кар, це символ Сан-Франциско. На ньому ми доберемося домой. Welcome on board. А тим часом у сан франциско брат Тетяни Сашко вирішив не платити 150 доларів за таксі, а покатати гостей на знаменитому місцевому трамваї, який коштує цього 2 долари. Фітнес-тренер з Києва Дмитро одразу накинувся на брата Тетяни із запитаннями. Сам знайшов свою любов уже. Да. да, да? Живете вместе. Почти. Классно. А сколько тебе, Саша? Если. Ты наш ровесник примерно. Тридцать будет в этом году. Да. Молодо выглядишь, очень Спасибо. Видно было, что он сильно хотел произвести на брата впечатление. Ты бы хотел какого мужчину видеть рядом с своей сестрой? Чтобы на меня похоже. Саша не дурак, он хорошо видит, что кто-то пытается изобразить интерес. На Реште хлопцы десталыйся вместе призначения. Протягом двох місяців вони житимуть у цьому типовому для Сан-Франциско будинку. Добро пожаловать! Нам дуже цікаво, де Тетяна. Нарешті ти нам її покажеш. Мы решили, что вы только прилетели, и э, у вас будет хороший шанс отдохнуть, вы увидите ее завтра. Правильное решение женской стороны – дать мужчинам отдохнуть, то есть подготовиться немножко больше. Приятно со всеми познакомиться. Спасибо. Не забывайте, что Таня – самый дорогой мне человек. Пожалуйста, уважайте ее конфиденциальность и, да, и, соблю, и соблюдайте субординацию. Я очень люблю Таню, за нее любому голову бы скрутил. Поки хлопці оглядають територію, Тетяна з нетерпінням чекає на брата, аби дізнатися його перші враження про чоловіків. Я безумно не Питалася і фотографії, і письма перечитувала пірі, сматрила по сто п'ятдесят раз. Розкажи не хочуть, оскільки ти вже познайомився з ними перше. От допустимо нас діма. Самоувірене, і он адіял на тягне. тянет. Ага, ха, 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 клас, вова розглядай. Понятно. Володя учитель. Он пытался быть смешным, да. Получилось? Ну, не всегда. Понятно. Сереженька. Ты знаешь Сереженька, мой друг. Я тоже его с тобой не вижу. Ребенок. Ребенок? Окей. И Артур. Артур, ты знаешь, у меня о нем никакого мнения вообще не создалось. Он все время молчал. Мне сразу показалось, что никто не достоин моей сестры. И также нервничает даже больше, чем они, по-моему. Я думаю, что она должна держать всех на дистанции и присмотреться, кто действительно искренний человек, а кто, кто нет.